Хто на порозі і з чим іде? Подивимося. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для якої людини, в яких енергіях знаходиться ця людина, для якої цей розклад? Ну, зараз відсторонилася від людини, від чоловіка. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Від чоловіка. А якщо ви чоловік, то це від вас відсторонилася жінка. Да, щось ви там на мечах, можливо, нещодавно посварилися. Трішки так, але все ж таки жінка відсторонилася від чоловіка і навіть дивитеся в різні сторони. От якийсь конфлікт у вас вийшов ідейний. Так, і ще дивіться, що ще в яких ви енергіях. Щось важке у вас є. Важко вам знаходитися на відстороненій ситуації, да? Від вашого імператора. Імператор — це може бути ваш чоловік, хто дуже молодий батько. Взагалі людина дуже впливова в вашому житті, присутня дуже тривалий час і важливу роль відіграє в вашому житті. Далі, можливо, це сталося на вечірці, оце сварка якась, та? Або через вечірку. І дивіться, по лицарю мечів все ж таки сварку затіяв він. Можливо, ви не так вдягнулися, не те плаття, да? Занадто коротке або декольте велике. І у вас вийшла сварка. Так, от для такої людини цей розклад. Дивимося, хто на порозі. От до вас прийде вже. Хто на порозі? Так, людина, яка не знаю, як їй вчинити, оцінює всі можливі варіанти, як проявитися. Тривалий час хоче до вас проявитися, може, в спеціальній якійсь ролі, але чекає слушного моменту. От ця людина скоро до вас проявиться. Нарешті складуться всі пазлики, які дозволять цій людині до вас проявитися. А хто ж це за людина? Так, жезлова королева. Угу. Так, дивіться, у вас на порозі ваша, можливо, подруга, якщо ви чоловік, то це жезлова королева, лев, овен, стрілець. Можливо, знаходиться в вогняних енергіях просто. Харизматична, така приваблива. І Приїде, ви будете обговорювати, як досягти вам певної мети. Тобто у вас є якась мрія, або ви мріяли, щоб ця людина до вас приїхала і допомогла вам в якійсь ситуації. Можливо, це член вашої сім'ї, дійсно. Так, і тоді, виходить, у вас вся сім'я в зборі, всі задоволені. Можливо, на день народження якесь приїде. Так, ще, можливо, ще хтось приїде. Так, на день народження приїде якесь святкування, стабільність. Можливо, святкувати будете, ну, дійсно, або день народження, або якась вечірка у вас. Вам буде приємно спілкуватися, але ви будете насторожі, щоб дійсно у вас все було в сім'ї добре. А з чим іде? Що хоче ця людина? З чим іде? Давай подивимося. Повільно йде. Ага, трішечки повчити хоче. Так, трішечки повчити хоче. І, да, можливо, це чиїсь батьки, бо відносяться до вас як до дитини, до любимої дитини, як до маленької дівчинки, якій треба допомагати. Так, якщо для чоловіків, це ви прийдете до своєї жезлової королеви, начебто до маленької дівчинки, тобто будете її опікати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.